Вітаю вас на каналі Любі Близнюки. Сьогодні для вас прогноз на жовтень. Перед тим, як почати викладку, хочу сказати, що починаю вже робити розклади на двадцять шостий рік. Тому, будь ласка, хто зацікавлений, пишіть в особисті, і ми з вами погодимо дату, коли будемо з вами працювати. Карта місяця четвірка жезлів. Ви можете очікувати на приємні події, над якими ви певний час працювали і зараз вже отримаєте результати. Це про здійснення бажань, про свята, про справи домашні. Мова може йти про те, що ви самі або ваші близькі повернуться додому. І загалом можна сказати, що жовтень може стати тим періодом, коли ви будете закладати основу своїх майбутніх успіхів та досягнень. І подивіться, яка карта виходить у першому домі вашої особистості. Старший аркан Сонця. Ви будете просто сяяти зараз. І це не тільки про зовнішній успіх, визнання вашого авторитету, ваших заслуг. Якщо у вас були якісь песимістичні настрої, чи хвилювання, чи, можливо, невпевненість, зараз все стає на свої місця. Ви розумієте власну цінність, у вас просто море життєвої сили, ви налаштовані оптимістично і дружелюбно. І маєте змогу обігріти своїм теплом своїх близьких, своїх друзів. Ще один старший аркан зірка тепер у другому домі ресурсів. В жовтні у вас вже вимальовуються абсолютно очевидні перспективи щодо підвищення вашого рівня доходів. Це може бути пов'язано якимось чином із переїздом, із зарубіжжям, із інтернет-проектами. Ви можете знайти цікаву творчу роботу, за яку буде досить непогано заплачено. Також зірка може вказувати на те, що ви будете заробляти свої гроші зараз із задоволенням. Це можуть бути якісь творчі проекти, ваші хобі або якісь колективні проекти, у яких ви будете просто на висоті, або лідером, або настільки компетентним і сяючим, що вас неможливо буде не помітити. І насправді зірка показує, що той оптимізм, який ми проговорювали з вами по дев'ятнадцятому сад, є вашим ресурсом, який дозволяє вам розвиватись, рухатись і почуватися насправді досить впевнено. Також зірка в другому домі може показувати на те, що певну частину ресурсів ви будете готові витратити особисто на себе, на свій відпочинок, можливо, на поїздку якусь дальню зарубіжну. Але, скоріше за все, в жовтні це може бути в ваших планах, або ви очікуєте якихось рішень чи відповідей на ваші запити. І прийміть до уваги, що зміни, які будуть відбуватися зараз у жовтні, будуть досить швидкими. В тому числі це стосується і фінансових питань.
Особливо звертайте увагу на період середини місяця. В цей час можуть відбуватися якісь глобальні процеси просто у суспільстві, які будуть впливати на ваше життя теж. Але більш уже таким відчутним, зрозумілим все може стати ближче до кінця місяця у період молодика, коли вже справді процеси можуть зрушувати з місця, в тому числі в питанні фінансів. Ті, що працюють по найму, вже певний час думають над тим, щоб змінити щось у своєму житті. Вже не так цікавить робота, якою вони займались, і ви більше орієнтовані на щось абсолютно інше. І, скоріше всього, це не питання грошей. Тут щось інше, особистісного сприйняття, оцінки ситуації чи, наприклад, задоволення від роботи. Можливо, ви відчуваєте, що переросли вже ту роботу, якою займаєтесь, і вона вам просто не цікава. Відлюдник в професійних справах може також відігратись, як, наприклад, робота у віддаленому режимі чи проект, який ви будете вести самостійно. Що стосується здоров'я, то тут варто просто слідкувати за своїм здоров'ям, тому що можуть бути порушені обмінні процеси, можливо, недостатньо вітамінів споживаєте чи не відпочиваєте так, як треба, можливо, не приділяєте увагу фізичним навантаженням, спорту і ведете такий образ життя більше, знаєте, коли сидите на одному місці, не рухаєтесь, і звідси можуть бути проблеми, в тому числі і з кровообігом, опорно-руховим апаратом, такі, знаєте, більше притаманні людям старшого віку. Ну і остання карта, яка стосується кар'єри, це десятий дім, вісімка пентаклів. Ви людина професійна, справді, вже досягли багато чого в своїй професійній діяльності, в кар'єрі, і вас цінують як професіонала, як спеціаліста. Але сказати, що зараз можна очікувати на якісь особливі зміни, скоріше ні. Це більше про те, що ви обдумуєте саме наступні кроки, тому що тут уже справді ви себе переросли. Також може вісімка пентаклів показувати в окремих випадках ситуації, коли вам дають молодого співробітника, якого потрібно навчити, підтягнути і поставити вже далі на своє місце, перед тим, як ви, наприклад, звільнитесь. В особистому партнерстві, в сімейних стосунках відносини такі партнерські, підтримуючі, коли можна розраховувати один на одного. Можливо, ви поїдете відпочивати, або ваша поїздка почалася, наприклад, раніше, і в жовтні ви вже повертаєтесь додому. Ну, знов-таки, загальна викладка. Приймайте до уваги, що я просто не зможу зараз привести всі приклади. Третій дім, п'ятірка жезлів. У близькому оточенні, в відносинах, наприклад, між братами чи сестрами, У вас може виникнути певна напруга, можливо, навіть через ваші особисті амбіції і таку певну конкуренцію, можливо, через якісь такі егоїстичні прояви з вашого боку. Або у вас є сумніви щодо того, що ви можете розраховувати на цих людей. Також п'ятірка жезлів в третьому домі, паж кубків у дев'ятому можуть вказувати на те, що вам потрібно подумати над тим, щоб вивчити щось нове, можливо, пройти якісь додаткові курси у тому, щоб довести свій професіоналізм. Але в жовтні ви не будете до цього готові, скоріше ви налаштовані пустити все на самотік. Ви і так зірка, сяєте, впевнені в собі, тож нехай інші потурбуються про те, щоб ви звернули на них увагу. Ну, це, звичайно, такий сарказм, але, як кажуть, доля правди в цих словах є. Ну і ще третій, дев'ятий дім – це про дороги, подорожі. Що стосується якихось коротких чи поїздок на близькій відстані, то, скоріше за все, вам вони не будуть цікаві зараз. А ось щодо якоїсь далекої поїздки, ви всерйоз зараз задумаєтесь і, я би сказала, навіть мрієте про це. Справи домашні, трійка мечів. Якщо говорити загалом про якісь рутинні історії, про житло, про ремонти чи про щось інше, то тут можуть бути якісь втрати, які вас ранять. Можливо, ви переїхали кудись і мрієте про повернення додому. Трійка мечів може вказувати і на поломку тостера, який ви будете не надто раді, тому що ви звикли, вам це вже здавалося зрозумілим, а тепер як його робити далі не ясно. Для таких людей, які не люблять змін, мова може йти про те, що потрібно справді щось вирішувати, міняти, десь переїжджати, не хочеться, і це рішення важко приймається. Ну, такі питання якісь можуть тут виникати. Тут головне не зациклюватись на цьому і не перегружати собі зайвий раз голову. П'ятий дім задоволень, король пентаклів. Тут однозначно, якщо у вас є діти, вони будуть потребувати вашої допомоги, підтримки, в тому числі матеріальної. Щодо стосунків, то король пентаклів може вказувати на те, що ви познайомитеся із людиною, забезпеченою, такою, на яку можна опертись і матеріально, і морально, як кажуть. Така опора життєва. І цілком можливо, що ви зараз будете задумуватись про те, щоб перевести вільні відносини у якісь такі більш стабільні, наприклад, жити разом або одружитись. Також король пентаклів, як і зірка у другому домі, є вказівкою на те, що ваше хобі чи творчий проект можуть приносити такий стабільний дохід. Можливо, хтось вирішить перевести своє хобі в офіційний бізнес, зареєструє компанію, наприклад. А якщо особисто вам потрібна підтримка матеріальна, то ви її зможете отримати або від свого коханого, або від якогось іншого благодійника, який допоможе вам просунути ваші проекти чи профінансує, наприклад, ваш відпочинок. В соціальному оточенні четвірка мечів – це друзі, це колеги по роботі, товариства в інтернет-спільнотах і так далі. І тут четвірка мечів показує таку дещо перевтому від спілкування, бажання відсторонитись. І, скоріше за все, це буде проявлятися у близнюків саме у робочих аспектах. Можливо, таке є певне вигорання, або є відчуття, що вас недооцінюють, і такий внутрішній протест, або не захочеться, наприклад, спілкуватися з друзями. П'ятірка жезлів теж може на це бути вказівкою. Якісь такі дрібні непорозуміння, і просто, знаєте, немає настрою щось комусь доводити, і краще відсторонитися і перечекати. Ну, а для когось четвірка мечів, тим паче з врахуванням четвірки жезлів, і сонця в першому домі, і зірки в другому, може вказувати на те, що ви собі плануєте на жовтень якийсь відпочинок, такий направлений більше на емоційне відновлення, щоб відключитись від проблем, які там були певний час, і дати собі можливість десь в тиші перепочити і відновитись. Дванадцятий дім – приховане, таємне, віддалене, туз жезлів. Цей аркан про нові можливості і про внутрішній потенціал. Той вогонь, який починає у вас горіти всередині і який відкриває для вас уже нові двері. І ви це відчуєте, якщо не в жовтні, то найближчим часом. Крім того, туз жезлів – це про пристрасть у любовних стосунках. Дванадцятий дім – це про приховані відносини або про те, що ваш партнер знаходиться десь далеко від вас, на відстані, і ви більше спілкуєтесь віддалено. Також туз жезлів в дванадцятому домі може вказувати на те, що ви будете готові витратити певну суму коштів на поїздку якусь дальню, і вона у вас уже, власне, є в планах, судячи з того, що ми проговорювали раніше. Бажаю вам, любі мої, здійснення ваших мрій і планів, всього найкращого і до зустрічі!